Денис захищає нашу країну від початку повномасштабного вторгнення. Каже, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він запам'ятав дуже чітко. Не було паніки та розгубленості, лише холодний спокій. Він відчував сильніший біль за рідну Україну, але розумів, зараз країні потрібно допомагати діями, а не сльозами.
Тоді хтось позвонив коханій, і вона так схвачується, війна почалася. Кажу, я знаю. Каже, що ти такий спокійний лежиш? Кажу, а що мені бігати і кричати? Кажу, я думаю, що потрібно робити далі.
Денис одразу зрозумів, він піде воювати. Страху не було, лише усвідомлення – він може і навіть має захищати рідну країну. Каже, він ще з дитинства розумів, яку місію для нього готує майбутнє.
Це було ще з дитинства. От навіть батьки казали, що в мене не було навіть іграшок, там, як у всіх там машинки і тому подібне. У мене завжди були ножички, запальнички, піротехніка, пістолети і тому подібне. І от що от, о, з дитинства хотілося служити.
У мирний час Денис працював психологом, тому позивний отримав відповідний – «Псих». Він повернувся до свого покликання після контузії, яку отримав у Майорську. Тепер чоловік допомагає військовим здобувати душевний спокій. Зараз для них дуже важливо прислуховуватися до себе та свого стану, вважає боєць.
І спрацьовує ефект накопичення, тобто зразу воно може і не показатися, не проявитися, тобто все добре-добре, а потім якийсь маленький момент, от як остання крапля, і ти розумієш, ти починаєш усвідомлювати, що там, ну, насправді, ну, юмора дуже багато у військових, там, ой, ляпнуло, прилетіло, там, тобто не завжди це там якась паніка, що і тому подібне, зачасту це зі сміхом зустрічається.
Гумор справді може допомагати справлятися із внутрішніми переживаннями. Проте за допомогою нього неможливо врятуватися від туги. Туги за рідним містом, туги за домом, туги за матір'ю та коханою. Це почуття одночасно мучить Дениса і наповнює його службу змістом. Він розуміє, за що і кого він воює. Та коли саме повернеться до своїх близьких, боєць поки не знає.
Додому дуже хотілося б, і просто вдома ти а, і місцевість всю знаєш, більш такий психологічний фактор би зіграв, що це все-таки твій дім, а не от Різні частини України. Ну, це все, це все наш дім, це все наша Україна, але все ж таки дім – це дім.
Попри війну та пережиті жахи, стосунки з близькими у Дениса ніяк не змінилися. Всі історії та сильні емоції він залишає на фронті, обговорюючи це лише з товаришами по службі. Адже тільки вони можуть зрозуміти його повністю.
Це не обов'язково до спеціаліста. Спеціаліст просто дасть кваліфіковану допомогу. А зачасту банально просто допомагає звичайне спілкування. Тобто спілкування з побратимами, спілкування з близькими.
Відсутність води, світла, зв'язку, холод і щохвилини обстріли. На війні звикаєш до всього, каже Денис. Перший шок швидко минає, і ті ситуації, які раніше могли ввести у ступор, стають звичайною частиною рутинного життя.
Коли ми виїжджали в перві дні на бойові, от було таке відчуття тривоги, там читали сводки, дивились, що все не так гарно, як малюється, що ну, це війна. І може статися абсолютно що, і навіть зараз може просто прилетіти в цей фургон, і все. Наш бойовий шлях, і все наше життя от просто закінчиться. І от були такі дурні мислі, а, доволі таки довго, от до першого обстрілу. От коли там на подвір'я, де ми вигрузились, прилетіла перша міна, якось от щось мені переклинило, от почали посміхатися, сміятися, що, блін, а це не так уж і страшно.
Денис запевняє, після війни бійцям важливо буде поступово забувати всі ті несамовиті моменти, які вони пережили. Це необхідно для того, щоб знову повернутися і адаптуватися до звичайного життя. А ось мирним громадянам України, навпаки, важливо пам'ятати, через які жахи довелося пройти нашим захисникам і якою ціною вони повертали свободу нашій країні.